Добрий день, шановні підписники та гості каналу. Давайте сьогодні з вами зробимо невеличку розпаковку та тест сонячних панелей 200 Вт з Аліекспрес. Замовив я їх 7 жовтня, їхали вони майже 2 місяці, приїхали 3 грудня. Спочатку думав замовити одну 200 ваттну панель, але потім все ж таки вирішив замовити дві 200 ваттних панелі, тому що китайці пакують їх не зовсім якісно, і вірогідність того, що хоч одна доїде цілою, збільшується. Давайте почнемо розпаковку, відео я трошки прискорю. На рахунок вартості панелей. Дві панелі 200 ваттних обійшлися мені $190. Переглянувши всі пропозиції на Аліекспрес, я обрав найдешевший варіант максимальної потужності. Саме цікаве, що посилка їхала близько місяця, а потім лежала на митниці 3 тижні. Також у комплекті до сонячних панелей в такому кульочку два трійничка для з'єднання двох сонячних панелей та два кабеля по 3 метра. Також додатковий конектор. Ось ми й достали панель з коробки. Зараз будемо дивитися на наявність дефектів. На перший погляд все гаразд. Загалом ця панель доїхала цілою. Якщо ретельно придивитися, на самій панелі є невеличкі подряпини, але їх майже не видно. Я думаю, на роботу панелі впливати не будуть. Давайте розпакуємо ще одну панель і перевіримо її на цілісність.
У коробці з другою панелью лежали ще два конектори. Так, оглядаємо панель. Як ви можете бачити, панель теж доїхала цілою без пошкоджень. Далі перейдемо до тесту панелей. Спочатку протестуємо одну панель, а потім дві разом. Ось технічні характеристики сонячних панелей. Далі буде нарізка з декількох відео, тому що сонця зараз немає. Я вже дочекаюся сонця, зніму в сонячну погоду, в хмарну погоду і подивимось, що вони можуть. Встановив я сонячну панель на вікні. На жаль, немає змоги встановити назовні, але давайте подивимося, що буде за склом. Причому скло не дуже звичайне, а трошки з затемненням. На акумулятор приходить 13,9 вольта, з панелі подається 21 вольт. Сила тока на акумулятор 4,8 ампера. Тобто, якщо перемножити, панель зараз видає 65 Вт. Але якщо враховувати, що це через тоноване скло, то я рахую, що це добрий результат 30%. Далі відкриваємо вікно, беремо панель в руки. На жаль, не можу одночасно знімати, тому вставляю запис екрану з БМС-ки. Як можете бачити, панель без скла напряму до сонця видає 130 Вт. Тобто одна 200 ватна панель видає 130 Вт. Але потрібно враховувати те, що зараз грудень місяць і сонце знаходиться градусів 25 над горизонтом.
Я вважаю, що влітку, можливо, панель буде видавати всі 200 Вт. Але прийде літо, тоді протестуємо панелі під максимальним сонцем. Далі повертаємо панель на місце, встановлюємо другу панель на друге вікно, під'єднуємо їх і будемо дивитися, що можуть дві 200 ватні панелі через вікно. Як можемо бачити, на батарею приходить 14,4 вольта, з панелі береться 48,1, на батарею дається 7,1 ампера. На жаль, на небі з'явилися невеличкі хмарки, тому панелі вже не видають своєї максимальної потужності. Зараз дві 200 ватні панелі видають 100 Вт потужності. Ще раз покажу, як встановлені панелі. Одна на одному вікні ось так, інша на іншому вікні таким самим способом. З'єднані послідовно. Сонце знаходиться, можете бачити, під яким кутом до горизонту. На жаль, дві панелі не зможу підключити на вулиці без вікон. Але я рахую, що це дуже гарний результат. Через затоноване скло дві панелі видають 100 Вт. Тобто звичайний акумулятор на 60 Ах можна за один сонячний день зарядити повністю. Якщо у вас є можливість встановити такі панелі на вулиці, то в зимовий сонячний день можливо отримувати 250-260 Вт потужності на годину, що є добрим результатом. А скільки ж видають панелі в похмуру погоду? Давайте поглянемо. Зараз за вікном похмура погода, хмари на небі, сонця немає. Йде трошки сніг. Дивимося, що маємо на сонячних панелях. 35 вольт з панелей, 0,4 ампера на акумулятор. Тобто дві 200 ватні панелі в похмуру погоду видають 5 Вт. Але зазвичай вони не видають нічого.
Пробилось трошки сонечка з-за хмар. Зараз подивимось, що видають панелі. 0,5-0,6 ампера видають панелі. Дякую за перегляд. Можливо, це відео було комусь корисним. Якщо відео сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!